Всім доброго дня! Огляд металошукача Nokta Simplex Ultra. Можливо, хтось чекав. Там в коментарях дехто просив, то це відео для вас. Як завжди, почнемо від катушки і далі по меню. І подивимося на глибину на монетки на п'ять копійок та на динарик. Отже, катушечка така сама, як і в, в моделі Simplex B T, одинадцять дюймів, п'ятнадцять кілогерц. Все те саме. Далі. Штанга нижня йде карбонова, як бачите. Середня штанга йде також карбонова. Верхня вже штанга йде пластикова. І підлокітник також пластиковий з резиновою ручкою. Все те саме, що в, в версії B T, тільки в версії B T йде одна штанга тільки карбонова, тут йде дві штанги карбонові. Отже, давайте подивимося меню. А в меню тут купа настройок, я вам скажу так, в порівнянні з моделлю B T. Отже, що ми маємо? У нас є шість програм пошуку. Тобто, дивіться, поле, парк, програма чотири, поліфонія чотири тони, поліфонія дев'яносто дев'ять тонів, пляж і всі метали. Отже, далі ця кнопочка для балансу ґрунта. Так, вийти далі. Що у нас тут по меню? Це йде гучність. Тобто більше. Блін. Зараз. От, гучність. Можна більше робити, менше робити. Далі. Це йде руч, е, ручне налаштування. От дивіться, ручне налаштування маски дискримінації. Тут можна ставити, так? Оце. Далі. Це функція включити звук, виключити звук заліза. Це функція можна вибрати дві маски дискримінації. Або реліквії, або, де то, або реліквії, або монети. От, щось одне. Бачите, тут масочка трошки якби закривається десь на дванадцять-тринадцять секторів, а тут, де то? А тут вже закривається десь на, на тридцять п'ять чи на сорок. Ну, такі от дві масочки дискримінації. Далі. Тут йде функція протяжності сигналу. Тобто, на, дивіться, отут на L йде, здається, сигнал такий, скажімо так, більш протягнутий. Е, тут, походу, він йде на М-ку зараз. На М-ку він йде трошки коротше, ну і на H теж коротше. А і ще важливо, е, коли це, ця функція стоїть на H, вибрано так, тоді глибина, скажімо так, показує, краще показується V D I на глибокі цілі, тому що в інших випадках V D I число на глибокі цілі не показується і є тільки, скажімо так, звуковий сигнал. Отже, так, де там вже з меню вийшли, йдемо далі по меню. Так, це функція шумодав. Далі це е, зрушення частоти від перешкод еф один, еф два, еф три.
Це йде швидкість проводки. Тобто, ну, сама, можна сказати, коли водиш металошукачем над ціллю, так, швидкість проводки. Тут можна п'ять функцій, ну, п'ять режимів є. От. На, на, поставлю на одиничку, бо, скоріше всього, на одиничці він, як би сказати, при самій повільній проводці, думаю, буде сама більша глибина. Отже, де то там далі йде? По меню. Це функція, як би сказати, зміни звучання чорного і кольорового металу. Тут навіть, дивіться, тут навіть можна вибрати так, щоб метал е, чорний звучав тихенько, а кольоровий, наоборот, е, цей, наоборот, сказати, голосно. І також можна вибрати, ну, як сказати, змінювати озвучку на кожен сектор. Бачите, тут є сектора, тут можна змінювати озвучку на кожен сектор. Далі. Е, це включення наушників Bluetooth. Так, тихо, де то функ... е, наушників Bluetooth. Ну, де тут, тут воно є ще? Як його вбік? Зараз, зараз, зараз. Таке меню трошки складне, скажімо так. Так, Bluetooth наушники. Тут іде, це йде функція Vibro. Ну, я ж не можу щось її включити. Тут яке... О, включив. Так, от, Bluetooth підключення наушників. Далі йде віброрежим. Далі йде підсвітка. От можна зробити більше, можна зробити менше або взагалі виключити. От, ну і ліхтарик. Остання функція це йде, е, е, сказати, на, поставити прилад на заводські налаштування. Отже, зараз будемо пробувати його на глибину. Також не сказав, тридцять рівнів чутливості, от в мене стоїть п'ятнадцять, правда, зараз тридцять рівнів чутливості можна зробити. Так, це е, глибина залягання цілі, це йде батарейка, це йде, скажімо так, так поняв, це мінералізація ґрунта, йде це, сказати, ця от функція. Отже, ну що, будемо пробувати зараз на п'ять копійок ес ер ес ер і на динарик, що воно покаже. Отже, погнали. Отже, римський динарик, от тут він замотаний, скотч торчить. Зараз ми його запхаємо десь приблизно на двадцять сантиметрів. Зараз я поміряю, покажу глибину. Так. Ну, приблизно, я не знаю, там десь двадцять два, можливо, да, десь двадцять два сантиметра. Десь на римський динарик. двадцять два двадцять три. Плюс-мінус. Я думаю, на таку глибину він повинен його бачити. В принципі. Так, вибираємо порожнє місце. Так, робимо, робимо балансування ґрунта. Так, у нас баланс вийшов дев'яносто два. Отже, пробуємо. Так, трошки я катушечку поміняю. Так, положення катушечки. Отже, так, динарик приблизно двадцять три сантиметри, погнали.
Є сигнал. Зараз я навіть трошки зроблю, щоб він сильніший був, тому що в мене тут стоїть. Де то? О, отак буде краще. Динарик двадцять три сантиметри взятий. Тепер я попробую, я не знаю, в мене, можливо, ця вже функція, я її поставив, оце я казав, де можна трошки е, збільшити глибину, скажімо так, щоб показувалось V D I число, отут на H. Якщо я, припустимо, на H і поставлю на L, що буде? Так, а якщо я поставлю його все ж на H. О, бачите, V D I число навіть трохи показало. Отже, динарик на двадцять три сантиметри сигнал є. Він не прям такий аж добрий, хороший, ну, але він є в дві сторони. Тут приблизно, я не знаю, приблизно десь двадцять п'ять сантиметрів, можливо двадцять шість. Зараз я переміряю, так, де то моя рулетка. Тут приблизно, ну десь, можливо, дивіться, вон бачите, двадцять шість сантиметрів десь, може двадцять сім. Зараз попробуємо, що він покаже себе на двадцять сім сантиметрів. Ну, щось, щось, щось пробиває. Так, тут я тепер хочу погратися налаштуваннями трохи. І візьму, от, припустимо, де то? М-м. А якщо я поставлю на маску дискримінацію, припустимо, на, от, на таку, на монети, так? Що буде? Так. Так, нічого особо не допомогло. Тепер хочу погратися, тут є швидкість. Швидкість проводки. О, якщо я поставлю, припустимо, де то поставлю саму повільну швидкість. Воно, по ідеї, має збільшити глибину. Зараз попробуємо. Тобто, бачите, дивіться, Як одразу виріс, виріс е, цей. Отже, динарик на двадцять шість сантиметрів взято. Тут в мене є ще, до речі, приблизно зараз тут в мене був отвір, він трохи засипався. Приблизно візьму на тридцять зроблю. І попробуємо на тридцять. Можливо, він ще й на тридцять його візьме. Зараз я то все зроблю і, і вам покажу. Тут є один нюанс, я хотів вам показати. Я динарик виняв, дивіться, тут максимальна чутливість я поставив тридцять, так? Динарика зараз в ямці немає. Є хибні спрацьовування. Так. Зараз я поставлю динарик ще раз. І зменшу трохи чутливість. У нас зараз стоїть тридцять, так, а я поставлю, припустимо, двадцять сім. І як воно буде? Є в одну сторону. Тепер я попробую ще раз швидкість поставити другу. Трошки швидше. Припустимо, чотири, так? А ну як воно зараз так покаже себе? Бачите, на швидкості чотири взагалі не бачить. Тобто треба брати швидкість повільнішу. Швидкість проводки брати, припустимо, не то. Давайте візьмемо два. Значить, давайте візьмемо один. Все ж, не то. Швидкість проводки. Давайте візьмемо один. Ось, швидкість проводки один. Так. Ну, в принципі, зараз ми ще по самих програмах пройдемося. Можливо, тут а на інших програмах воно буде сильніше бачити. Зараз попробуємо. Так, дивіться, це чутливість двадцять сім, швидкість проводки одиничка стоїть і перша програма. Динарик на двадцять шість двадцять сім сантиметрів. Пробуємо. Сигнал є, непоганий сигнал, скажімо так. Ідемте, давайте далі по програмах. Друга програма — парк. Тут у нас, від, по, по, скажімо так, стоїть двадцять п'ять чуйка, але я її збільшу, давайте на двадцять сім поставлю. Не бачить, а ну може тридцять пробуємо. Не знаю, чи це можливо це фантоми, але я давайте двадцять сім поставлю.
Не йде. Далі, третя програма. Також не бачить. Четверта програма. Не бачить. Програма пляж. Також не бачить. І програма всі, всі метали. Також ні. Значить, перша програма у нас іде сама-сама глибока. Отже, динарик на двадцять сім. Динарик на двадцять сім взято. Так от, дивіться, для максимальної глибини. Увага! Е, перша програма. Далі, дивіться по налаштуваннях, щоб здобути максимальну глибину. Зараз я вам покажу. Так, тут можна поставити маску на монети, ну, маску дискримінації готову. Далі. Отут важливо, отут треба поставити швидкість проводки, одиничку. Тому що, дивіться, от бачите, стоїть один. Якщо я. Де то? Якщо я поставлю, припустимо, вже чотири, так? Дивіться, вже чотири. І вже все. Сигналу немає, бачите? Якщо я, припустимо, поставлю. Зараз ще раз. Якщо я поставлю там три, так? три. Сигнал, ну, ледве-ледве-ледве, бачите? Зараз. Де то? Ставимо одиничку і поїхали. Так, а тепер я пограюся з цією функцією сигналу, де показує V D I. Там сигнал, де, ну, сигнал може бути там довгий, може бути трохи коротший. Зараз я цю функцію подивлюся, попробуємо ще з нею погратися. Так. А, то не то. Так, де то зараз? Ось оця функція. Тобто L, припустимо, так? L стоїть. Ну, сигнал, мені здається, якийсь трошки слабший став на L, чим на H. Так, давайте зараз ще раз. Тепер давайте М-ку візьмемо. Де то? М-ка стоїть. Давайте спробуємо ще раз. Ну, здається, трошки краще. Так, і тепер давайте ще раз пробуємо на H поставити. Де то? H. Пробуємо на H. Тут навіть, можливо, навіть і на М було краще. Зараз спробуємо ще раз поставити М-ку. Де то воно є? Так, а ну на, на М-ку.
Ну, навіть не знаю. Ще раз зараз попробуємо поставити на H. Де то? Так, ставимо на, на H. Так, ставимо на H. Отже, рахую динарик на двадцять сім сантиметрів взято. Зараз я попробую тому ще збоку зробити на п'ять копійок зріз на тридцять сантиметрів. Зараз ми побачимо, що на тридцять сантиметрів візьмемо п'ять копійок ес ер ес ер. Зараз я це все зроблю і попробуємо. Є п'ять копійок. Так, зараз я поставлю його на тридцять. Зараз покажу, не то моя лінійка. Так. От приблизно десь отак. Десь приблизно тридцять сантиметрів. Зараз будемо пробувати п'ять копійок. Як воно себе покаже. Отже, п'ять копійок тридцять сантиметрів, Nokta Simplex Ultra. Так, тут два динарика треба виняти, щоб він тут не заважав. Може заважати, мало лі. Так, то сюди його. Як бачите, сигнал є. Ну такий, я скажімо так, непоганий. Без V D I числа. Бачите? Без V D I числа. Але є. Так, а ну я зараз заберу тих п'ять копійок і перевіримо, чи не було фантомів. Так. Глянемо, як він поведеться, чи не буде фонити. Є невеликий фантом. Ну, зараз ще раз спробуємо. Так. Отже, пробуємо.
Ну, це явно сигналчик іде, от. Без V D I, правда, але він є. Ну от якось так, маємо такі от результати. В принципі, що можна сказати по самому приладу? От. Так як я тестував Simplex B T, ну мені не знаю, мені B T-шка здається слабшою, в принципі. Тут, можливо, через деякі налаштування, там, типу, скажімо так, там, не знаю, швидкість проводки, так, чи там, припустимо, ця функція, де можна там сам сигнал підкоректувати, маю на увазі його там довжину, так, чи коротше, чи, типу, чи довший. Оце, оця функція. От, важлива. Можливо, за рахунок цього він є трошки сильніший, в принципі. Ну, от. Так, в принципі, на динарик на двадцять шість двадцять сім і на п'ять копійок на тридцять сантиметрів з непоганими сигналами, я би сказати, ну, тобто в дві сторони. Я рахую, це хороший результат для цього прилада. Ну, от. В принципі, апарат хороший, непоганий. Я думаю, своїх п'ятнадцять тисяч він коштує. Це приблизно, знаєте, я скажу так, я, так, я, я тестував м, цю Xterra Pro. Плюс-мінус такі самі результати, як в Xterra Pro. Ну, десь в тому самому районі. Я не скажу, який там кращий, який гірший. Тут же ви дивіться самі, вибирайте самі, який вам прилад до вподоби. Ну, от. Ну, в принципі, ці прилади обидва, вони плюс-мінус на одному рівні знаходяться. Ну, у мене така думка. Там же, як же ви думаєте, там вже ви собі вирішуєте, на який краще на вашу думку. Всім дякую за увагу. Підписуємось на канал, ставимо вподобаєчки. Всім дякую за увагу і побачимося.